Ой, набагато кращою, ніж європейські держави.
Процвітаючою, добробуту, щоб у всіх був, і щасливих людей, які посміхаються і радіють цьому життю.
Я дуже хочу е, тим, що ми робимо, е, повпливати на комфорт життя людей, е, тому що ми займаємося меблевою справою, і е, коли почнеться відбудова, треба буде дуже багато меблів. І наразі я зі своєю командою працюю над створенням нових меблевих рішень, які, я точно впевнений, будуть покращувати комфорт і трошки, ну не трошки, а ну, будемо намагатися суттєво а, змінити парадигму того, як люди сприймають меблі, які вони мають бути. І я хочу, щоб люди у новій Україні жили з більшим, більшим комфортом, більшою, е, більшим задоволенням від своєї оселі. І я вважаю, що в нас це вийде. Повпливати на це.
Для мене дуже важливо, щоб ми е, все ж стали на рейки е, нормального капіталізму, щоб ми забули про корупцію, щоб ми е, почали нарешті працювати задля понятних цілей, але це можливо тільки, якщо ми будемо працювати як капіталісти.
Я хочу бачити такою, як ми її всі бачимо. Мирною, щасливою, дуже сильною, дуже заможною, якою сто відсотків вона буде, тому що ми всі, ну, ми всі знаємо, що так і буде.
Сильною настільки, щоб стати першою у виробництві меблів в світі.
Ну, перше, я хочу її бачити квітучою, незалежною. От, щоб кожен українець, він ще зараз уже після початку війни українці стали гордитися своєю країною. Бо до цього, ну, ніхто не цінував, всі хотіли їхати за кордон, всі хотіли кращого життя. Але ж війна показала, що краще життя – це в своїй країні. В своїй країні жити, розвивати її і робити все, щоб вона процвітала. От, і я бачу нашу країну процвітаючою, процвітаючою, могутньою країною, яка є на одному рівні з, з другими світовими лідерами держав.